Еф пі ві-дрони нині збирає вся Україна. У мирному житті це іграшка для розваг, а на фронті – ефективний боєприпас, який нищить ворога. Саме на комплектуючі для цих вбивчих пташок і відкрили збір батьки загиблого захисника України Мирослава Ляшка, Віталій та Людмила.
Почали з того, що ми зібрали кошти і придбали декілька дронів. От, відвезли їх безпосередньо пілотам одного із підрозділів, який знаходиться на, на одній з самих гарячих точках зараз цієї нашої війни. От, для тестування, для розуміння підходять такі параметри, підходять додаткові, скажімо так, ну, доопрацювання для того, щоб це вже стало, ну, тим, що їм потрібно, і так далі. Після цього ми вирішили вже переходити до так званої крупновузлової зборки. Тобто купуються складові комплекти для зборки дронів і збираються.
За словами пана Віталія, зібрати дрон значно дешевше, аніж придбати вже готовий.
Це дуже ефективна зброя, вона знищує багато техніки, знищує багато, скажімо так, укріплених е, е, таких точок і живої сили, звичайно, противника.
Фактично, дрони нині – це один з найдешевших способів знищення російських окупантів. Як говорить пан Віталій, ці вбивчі пташки можуть завдати колосальних втрат ворогу.
Є дрони-розвідники, вони виконують певну функцію, ну це, скажімо так, от, ну, мавіки і, і до, до нього подібні. А є дрони-камікадзе, тобто ударні дрони, ну це взагалі-то еф пі вішки. От, до них е, кріпиться боєкомплект різного призначення. От, і певним чином управляється пілотом і наноситься враження або живої сили, або техніки.
Пан Віталій чудово розуміє, що нині потрібно на фронті, адже й сам є учасником АТО. Брав участь у захисті України в повномасштабній війні, нині демобілізований. Говорить, даний збір – це збір помсти за смерть його сина і всіх наших загиблих захисників України, які віддали своє життя за свободу і незалежність України.
Все, що ми робимо, спрямовано на те, щоб знищити якомога більше ворога. От. Це, ну, певним чином може заспокоює, ну, чи відволікає від того болю.
Перерахувати кошти для придбання комплектуючих для дронів можна на волонтерські картки дружини пана Віталія Людмили, які ви бачите на екрані. Пан Віталій щиро дякує всім людям, які долучаються до збору.
Щиро дякуємо, відгукуються, скажімо так, на наші ці заклики. От, хочу повторитися, що ми працюємо з тими, хто безпосередньо на самих гарячих точках використовує їх на складник ладучі, скажімо так. А вони шлях від зборки до потрапляння по нашому ворогу дуже скорочений у нас.